Мої вітання глядачам каналу Питаємо в ТАРО. Давайте подивимося на таке питання. Чи пропонувалося Путіну зупинитися на лінії розмежування, далі взяти під контроль ті території, які він уже відвоював, а Україна йде в НАТО. Ну, знаєте, якщо, якщо от такі, така інформація гуляє інтернетом, так, то звичайно, що і його розвідка, його кроти в різних країнах світу, звичайно, теж накопали цю інформацію. Отже, чи пропонувалося Путіну саме ось йти таким шляхом? Дивимося. Ви знаєте, офіційно ні. Офіційно ні. По-перше, думають, як саме, як саме це зробити, тобто яким шляхом піти, як правильно зробити. Але офіційної, офіційної, скажімо так, пропозиції, швидше всього, що не було. Не було. Є шанси. Ну, знаєте, тут, тут розуміють, що дипломатично, дипломатично це питання може зависнути. Є всі шанси дипломатично, що це питання зависне. Якщо до Путіна вийти з такою пропозицією офіційно, то це не вирішить, не вирішить це питання. Да? Він, швидше всього, що не погодиться, тому що ми знаємо з вами, що ціль Путіна – це вся територія України. Взяти всю Україну під контроль. Все, подавити, зруйнувати її державний суверенітет і так далі. Ви, ну, ви без мене це знаєте. Отже, офіційно, офіційно, я думаю, що такої пропозиції не було. Тому що є всі шанси, все, що він е, цю пропозицію заблокує, підвісить її і буде довго-довго мусолити, а війна як продовжувалась, так і буде продовжуватися. Так, тепер давайте так е, запитаємо. А неофіційно, неофіційно, ну, гонці, скажімо так, да, гонці, посланники е, говорили Путіну, от, намікали Путіну, що давай зробимо саме такий варіант. Неофіційно, неофіційно.
Ну, ви знаєте, намагалися, е, намагалися посилати, е, посилати досить, е, знаєте, як, досвідчених, досвідчених перемовників, ті, які е, можуть тримати емоції на контролі, ті, які можуть донести е, думку е, досить успішно, так, е, які зможуть е, от, от, зорієнтуватися, як правильно, прямо там, от, на місці, да, з Путіним, як зорієнтуватися, як йому все це преподнести. І щоб е, саме через домовленості трансформувати, тобто переродити, з чимось покінчити, щось почати наново. Я думаю, що все-таки посланники були. Давайте ще точніше, ще точніше спробуємо. Так, якась людина, якийсь досить мудрий, мудрий чоловічок приймав участь у цьому проєкті, захищав цей проєкт. Тобто, швидше всього, що пропозиція така була. Так, проєкт з пропозицій все-таки було такий процес. Неофіційно так. Неофіційно йому пропонували. Що міг відповісти Путін на цю пропозицію? Давайте подивимося, що міг відповісти Путін на цю пропозицію. Що міг відповісти? Ну, він говорить, що створюється така ситуація, що треба завершувати. Дійсно, треба вже з цим, з цим завершувати. Треба складати зброю. Треба складати зброю. Так. І треба домовлятися. От так він сказав. Що треба складати зброю, треба домовлятися, треба... Тобто тут він погоджується, що він відповів, офіційно те, що він відповів. Ще що? Башня. Але треба завершувати справедливо, він говорить, приймати рішення, треба вкладати якісь документи, тобто підтверджувати все це документально, а ситуація створюється катастрофічна. Він говорить, ситуація катастрофічна. Ну, ми це пробуємо, да? Таку модель побудувати на основі ТАРО. Але треба приймати, домовлятися, і треба приймати певні якісь рішення, треба приймати рішення справедливе по юстиції, завершувати справедливо. І М, Підписувати ж якісь, е, якісь документи, якісь домовленості, документи треба підписувати якісь, складати. М, Ну, ідею, е, він підтримує цю ідею. Але ідею, ви знаєте, він більше буде наполягати на тому, що, Рос... що, що Україна начебто як програла, розумієте? Що це Україна повинна здатися, скласти зброю. М, І він себе вважає, е, він, він вважає себе лідером, він вважає себе вчителем і наставником, а також він говорить про те, що домовлятися він буде не з Україною підписувати цей документ, а підписувати із м, лідерами європейськими або ще, скажімо так, вищим ієрархічним суспільством сильних світу цього. Ось так. І е, підписувати дом- домовленості, що Україна е, за- зазнала програшу. Ось так. Щоб Україна підписала капітуляцію. Бачите, тут складена зброя, ідея складену зброю, да? Ідея капітуляція, щоб офіційно була зафіксована е, поразка, капітуляція. От така ідея. І підписувати він її буде з вищими е, е, сильними світу цього. Ось, ось е, так він бачить цю ситуацію, Путін. А, так, а якщо так не буде, давайте подивимося. Давайте ось так подивимося. А якщо так не буде, от не буде так, як хоче Путін, тоді що? От він ви- видвигає такі умови. Якщо так не буде, як він диктує, тоді що? Тоді що? Е, Я забираю своє, він говорить, так? Е, Те, що маю по факту, це моє. Мгм. Е, Я видаю це як успіх, це мій успіх, так? Е, В Україні ресурс це мій. Криза, до чого криза? Давайте подивимось, до чого криза. Міняю. Міняємо. Е, Так, змінюємо ситуацію. Кризову, кризові території. Да? Я забираю своє, він говорить знову. Забираю своє, і ми змінюємо ситуацію на цих ось кризових територіях, спірних, да, кризових територіях ми змінюємо ситуацію підписанням, вони мені переходять, швидше всього, він каже. Ось так. Офіційно ми закріпляємо їх офіційно, е, офіційним е, папе- ну, документом я Ну, повинен бути документ, який підтверджує, що це моє. Ось так. Тобто, або він, ну, він їх і так включив у, до складу, так, по Конституції, але швидше всього, що, дивіться, він тут вимагатиме змінити ситуацію стосовно кризових, спірних оцих територій, які він забрав, щоб світові лідери офіційно по юстиції змінили цей статус і признали. Він буде вимагати, значить, там, дивіться, ж там виходить як, що світ не буде визнавати. В НАТО Україну признають, де-факто території окуповані, але де-факто світ не признає їх російськими. А він вимагатиме, щоб вище суспільство, да, щоб, щоб лідери, світові лідери на законодавчому рівні признали ці території його. Його. От тоді він тільки погодиться. Тільки в тому випадку він погодиться, от він буде міняти цей пункт плану. Так, я погоджуюсь, я забираю ці території, ви всі признаєте, що це мої території офіційно, а я не буду проти вступу України в НАТО. Ось так десь. Отут, отут будуть, отут будуть ось території України кризові, вони мої, і признавайте. Ось так. Те, що він буде вимагати. Те, що він буде вимагати. Щоб світ признав, світ саме признав, що це його територія. Що далі буде? Що буде далі? Ось це він буде вимагати. Що на це, на цю заяву, або як на цю заяву будуть реагувати світові лідери? Дивимося. Як будуть, як будуть вони реагувати от на такі вимоги? Признавайте, я завоював, визнавайте, що вони мої. Тільки тоді Україна піде в НАТО. Що на це рішення скаже, на, на цю заяву скаже світ? Ця ідея, це буде несподівано. Ця ідея буде розцінюватися як гра Путіна, і ця ідея буде зупинена. Вона не матиме розвитку. По колесу фортуни реалізація лякатиме людей, ну, світ лякатиме. Реалізація дуже буде розчаровувати. Розчаровувати, ну, звичайно, одних розчаровуватиме, інші будуть задоволені. Реалізація, що буде в майбутньому, в перспективі, буде велике розчарування в тому, що вони не досягли цілі.
Ну, світові лідери будуть, будуть це розгля-, роз-, роздивлятися, що вони не досягли цілей у вирішенні цієї, цієї проблеми, цього, цієї війни. Вони так не хочуть. Вони хочуть не признавати, це буде справедливо, території окуповані і їх не будуть сприймати, що вони російські. Але Путін буде вимагати, щоб їх признали, тільки в тому випадку він, він погодиться. Ну, давайте ще подивимося, будуть створювати ситуацію, будуть дуже активно працювати, створювати. Вони вбачають, вбачають, ну, в майбутньому, що треба, що буде складатися ситуація, коли дуже активно треба працювати, працювати, знаєте, тут і працювати. Одні, одні визначаються, що треба заспокоїтися, треба, треба відпочити, треба обдумати, треба набратися сил, треба набратися сил і далі, і далі працювати. Далі працювати, говорю. Треба закінчувати, це дуже боляче. Є бажання, є бажання закінчити, є бажання закінчити з війною, але весь час, знаєте, не можна, не можна її закінчити досить добре для обох сторін. Якась із сторін получає удар, але треба вирішувати по справедливості. Є бажання зробити вибір. Буде... Світ стоїть знову перед вибором. І знову буде світ вибирати, що робити. Що робити? Треба якось закінчувати, не знають, як закінчувати. Розумієте? Закінчувати треба по справедливості, але, але по справедливості не виходить. Не виходить. Далі що ще? Ресурс, розгублені. Будуть стояти перед вибором. Перед вибором. Вони не знають, що далі робити, я вам скажу так. Вони далі не знають. От якщо їм Путін запропонує е, саме такий варіант, признавайте території, які мої, юридично і фактично, да, е, що, що це території Росії, тоді будемо далі розмовляти, тоді я не проти вступу України в НАТО. Але світ не може на це погодитися. Світ не може віддати чужі території Путіну. Знову і знову, дивіться, знову будуть всі розгублені і будуть стояти перед вибором. Незрозуміло далі, що буде. Поки що карти говорять, що незрозуміло, що буде далі. Поки що, знаєте, як, як м'ячик, ідеї перекидають один одному. Ось, ідеями кидаються, думками своїми перекидаються туди-сюди. Процес запущений, він іде.
Але е, вирішити е, цю проблему поки не можуть. Поки не можуть. І саме все впирається в те, що Путін вимагає увесь світ признати, що те, що він захопив, це його територія. І де юре, і де факто. Все. Ось так. А це заводить світ у величезний тупік. Ну, тупік, я думаю, який тупік? Давайте зброю, допомагайте, включайтеся в цей конфлікт, якщо ви відстоюєте цінності, певні цінності, то допомагайте подолати агресора. А вони не хочуть. І отут вони заходять в тупікову ситуацію. Воювати не хочеться, і землі держави чужої не хочуть віддавати, і, і так далі. Ну, подивимося, що далі буде. Подивимося, що буде далі. Ми ще повернемося до цього питання, я думаю. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.